Школи входять в найважливіший етап – підготовка до вступних іспитів. Цьогоріч втретє відбуватиметься НМТ замість звичного нам ЗНО. Тож дізнаємося, як до цього готується один з ліцеїв Черкас. Цьогоріч на НМТ винесли три обов'язкових предмети – українська мова, історія та математика. Четвертий предмет на вибір учня. Тимур обрав для себе географію. Говорить, такий формат тесту вимагає більше концентрації та уваги.
Тобі треба наскільки заглиблюватися в ту дисципліну, яку ти зараз пишеш, аніж розпорошити свої сили на 4 аж цілих зараз. І дуже швидко змінювати, скажімо так, профіль своєї направленості. Тобто година проходить, ти тепер повинен замість із математика перероджуватись там в географа, природознавця, економіста, а потім в лінгвіста. Ну, тобто важко все.
Аби налаштувати учнів та допомогти відчути атмосферу, наближену до екзамену, щомісяця влаштовують пробний тест. Одинадцятикласниця Віолета вже написала такий. Результатами, каже, задоволена.
Мені подобається, що наша школа нас тренує. Тобто, звичайно, це не така стресова ситуація, як буде на НМТ справжньому, але ми вирішуємо тести, сидячи перед комп'ютерами. Тобто 4 години – це вже якесь моделювання ситуації є, тобто ми готуємося, мабуть, морально та все ж таки повторюємо матеріал.
Вчителі в підготовці змін не відчувають. Пані Світлана вважає, що це клопітка праця як учнів, так і вчителів. А щоб учні краще запам'ятовували правила, використовує різні техніки.
Я з української мови дітям дуже багато правил, їм важко це запам'ятати. То я намагаюся шукати такі вислови, такі віршики, щоб вони могли запам'ятати краще правила. Наприклад, апостроф у словах іншомовного походження, щоб вони не запам'ятовували там ми, ви і так далі, ми говоримо, в словах іншомовного походження апостроф пишеться після буковок і вислів «мавпочка був грає в чужі шахи».
Цьогоріч очікується майже 9 тисяч учасників НМТ на території Черкаської області. Серед них учні 11 класів, випускники фахової передвищої освіти та студенти професійно-технічних навчальних закладів. Тест відбувається в один день, але в два етапи. 2 години на українську мову та математику, ще 2 на історію та предмет на вибір. Між ними перерва 20 хвилин.
Тимчасовий екзаменаційний центр заплановано створити в 14 населених пунктах Черкаської області. Це заклади освіти, в яких аудиторії обладнано відповідною комп'ютерною технікою до вимог, в них всіх наявне укриття. Учасники випробувань матимуть змогу переміщатися в разі оголошення повітряної тривоги.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.